Вітаю вас! Сьогодні 14 липня, неділя, друга половина дня і 134-й день із циклу 365 днів одного року. Неділя, вихідний день. Вчора було достатньо фізичної нагрузки, добре збалансованої, бо за таких температур перегружати свій організм не бажано. І сьогодні теж небачено високі температури для нашого регіону. За моє достатньо вже довге життя я таких температур не відчувала. Тому намагаюся насолодитися такими незвичними тепловими хвилями, зафіксувати їх у своїй пам'яті. Літо ми бажано хочемо сприймати, особливо тоді, коли вже насувається осінь, зима, мінусові температури, вони підштовхують мріяти про отаке жарке літо. Деякі незручності від незвичної такої жари я намагаюся перебороти і дати собі можливість зафіксувати це для спогадів. День відпочинку. Ніякі сильні враження або якісь клопоти непотрібні не завантажують мене. Я відпочиваю. Мабуть, мудро створили древні люди можливість дня для повного відпочинку. Бажаю і вам спробувати так розподілити свої завдання, свої уподобання таким чином, щоб один із днів тижня був для вас вихідним. Тим днем, коли ви можете зайнятися тільки тим, що вам подобається на даний момент.
Хочеться посидіти, посидьте. Хочеться приготувати якусь страву, для якої треба прикласти більше часу і зусиль, і компонентів. Зробіть це для того, щоб отримати певну насолоду. Дбайте про себе, про свій гармонійний стан. Хай вас Господь Бог благословляє. Будьте здорові!